Лот чоловічих футболок Livergy. Дуже класна якість, крутезні принти. Ось така емочка в нас іде. Есочка полосатенька. чотири ікс футболочка поло з кишенькою. Емочка. Класний котон футболочка. Елічка базова. В такому кольорі і біленька базова футболочка ікс ель. Емочка з кишенькою. Есочка. Моделька поло в нас іде в розмірі М. чотири ікс. Ненав'язливий, дуже гарний принт. Есочка. Це у нас розмір М, дуже гарна якість. Еска, три ікси, Есочка, Емочка і це емочка. Полосочки різний колір. Розмір S, M та ікс ель, така ростовочка. Емочка з розрізами по боках. Моделька поло. Моделька поло чотири ікс, М, L, Емочка. Емочка ось така гарненька. Базовенькі футболочки в розмірі L, біленька йде і сиренька в комплекті. І ось така.